Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Зайшовши до вестибюлю лікарні, Настя скорчила скорботну гримасу і підійшла до вікна довідкової. Почала розпитувати, де можна знайти її свекруху з чоловіком. Спостерігаючи, як жінка в білому халаті з стомленим виглядом шукає на екрані комп'ютера потрібні прізвища, вона краєм ока помітила високого плечистого чолов'ягу, що дуже уважно стежив за нею. Вирішивши, що дуже йому сподобалась, посміхнулася поблажливо в його бік і опустила очі. Якщо чесно, вона була б не проти залицянь цього красеня, навіть не зважаючи на велику різницю у віці. На вигляд йому було не менше 40. А коли чоловік вирушив в її бік, то аж засяяла. Вагітність їй зовсім не заважала заводити нові знайомства. «Ви Настя?» – спитав незнайомець і назвав прізвище її чоловіка. Вона засвітилася в його бік щасливими очима зорями. Він виявився ще красивішим, чим на відстані. І ці сині синющі очі, що наче наскрізь її бачили. «Так», – томно відповіла молода жінка. «Це я. А вас як звати?» «Олексій Тимошенко, майор поліції», – представився раптом чоловік і сунув їй під ніс посвідчення. «Прошу вас пройти зі мною». Від почутого красиве обличчя Насті раптом вмить стало відразливим, посіріло і прийняло хижий вираз. «Що? Навіщо? Я прийшла рідних провідати. Що вам від мене вагітної потрібно?» «Ви не хвилюйтесь», – посміхнувся чоловік. «Ми тільки вміст вашої сумочки перевіримо і все. Чого вам боятися?» І міцно взявши її за руку поверх ліктя, потяг в бік адміністрації. Але їй було чого боятися, бо в їжі і ромашковому чаї, що вона несла свекрусі та чоловікові, було знайдено отруту, яку напередодні виявили у їхній крові. Про те, що невістку заарештовано за спробу вбивства, Тамара дізналася увечері. Олексій сам навідався до неї і розповів багато цікавого про Настю. Як виявилося, вони далеко не перші, хто мало не постраждав від цієї меркантильної особи, що намагалася любим коштом влаштуватися в безбідному житті. Тепер її будуть судити. І разом з Тамарою та її сином свідчити проти Насті буде ще одна сім'я.
Зітхнувши з полегшенням, Тамара повернулася до звичного життя. Син змушений був ще кілька днів провести в стаціонарі. Його минулі дитячі хвороби знову нагадали про себе під дією отрути. Потрібно було трохи підлікуватись. Провідуючи Ігоря в лікарні, жінка звернула увагу на милу медсестричку Олесю, яка аж занадто турботливо піклувалася про нього. Краєм ока вона помітила, якими очима позирала дівчина на її сина, і посміхнулась. Вона прекрасно розуміла, що то означало. Але він, засмучений зрадою дружини, не звертав увагу на Олесю, і Тамарі було дуже прикро від того. Вона вміла розпізнавати людей, і ця сором'язлива дівчинка їй дуже сподобалась. Такі, як Олеся, вміють кохати незалежно від товщини гаманця їх обранця. Коли сина виписувала з лікарні, все ж таки наважилася попросити у дівчини номер телефону. Нібито потребує періодично приймати уколи, от і буде до кого звернутись. Вона не бажала полишати Олесю, вирішивши, що саме таку дівчину хоче бачити своєю невісткою. Нехай тільки трохи часу мине, і син оговтається після невдалого шлюбу. Аби кому, вона його вже не довірить. А одного вечора їй подзвонили з незнайомого номера. Хотіла не відповідати, втомлена важким днем, але дзвінок був наполегливим і не вимикався. «Алло», – стомлено проказала. «Добрий вечір. Вибачте, що турбую». В телефоні загудів незнайомий чоловічий голос. «Я ваш номер у майора Тимошенко випросив. Нам треба про Настю поговорити». Не розуміючи, хто це і навіщо їй з кимось про колишню невістку розмовляти, вона вже збиралася відмовити людині і вимкнути телефон. Але чоловік ніби відчув це і поквапився сказати. «Зачекайте, будь ласка, я батько колишнього її чоловіка. Дуже прошу, давайте поговоримо». «Ну, добре», – відповіла жінка. Її зацікавила ця людина. Олексій розповідав, що її син, як виявилось, не перший постраждалий. «Коли ми зможемо зустрітись? Це не телефонна розмова. Дуже багато чого маю вам розповісти», – зрадівши їй відповіді, продовжив чоловік. «Ну, ми можемо зустрітися в кафе після моєї роботи, якщо вас це влаштує». Його влаштовувало все – і місце, і час. Лише б вона поговорила з ним. Назустріч прийшов чоловік, зовнішність якого дуже нагадала Тамарі улюбленого французького кіноактора. Вона аж задивилася на нього, настільки разючою була схожість. А він помітив той погляд, трохи знітився.
Вибачте, поспішила розрядити обстановку жінка. Ви просто дуже схожі на одну людину. На французького актора? Посміхнувся він. Вона ствердно кивнула. Не ви одна мені про це кажете. Представився, звати Олегом Івановичем, став розповідати про сина. Сказав, що його Романа також окрутила ця меркантильна жінка і що після весілля вимагала від чоловіка переписати на неї всі свої статки і фірму. Мій Ромка – талановитий програміст. Він розробив програмне забезпечення для багатьох солідних фірм і концернів. Ще в старших класах став самостійним, продаючи ігрові програми. Навіть мені допомагав. І матір свою з важкої хвороби витяг, за кордоном оплативши операцію. Прожила бідна завдяки йому ще кілька років, тоді як лікарі пару місяців обіцяли. З особистим життям в нього не складалося ніяк. А тут раптом ця Наська на горизонті намалювалась. І звідки вона взялася на нашу голову? Тяжко зітхнув чоловік. Я ж попереджав його після знайомства з майбутньою невісткою, що це не та людина, з якою б на все життя. Але ж він, дурник закоханий, хіба ж йому очі на то відкриєш? Топчеться по власним граблям, а вона йому чи не з перших днів роги наставляє. А потім нещастя сталося. Син ноутбук вдома забув та й повернувся, навіть до офіса свого не доїхавши. А його дружина вже з іншим в їхній спальні милується, з цим своїм Сергієм. Почувши це, Тамара пригадала, що в підслуханій нею розмові також це ім'я звучало. Аж засміялася, не втримавшись. Олег поглянув на неї здивовано, що із сказаного могло так розсмішити. Не зважайте, поспішила виправдатися жінка. Я просто подумала, що це її Сергій рогоносець по переконанню. Грошей же вона для них не добуде, бо сидітиме. А от назраджувалася йому досхочу. І виходить, що він то все даремно терпів. А, ну так і є, засміявся у відповідь Олег, а потім продовжив вже зі смутком, згадавши, що було потім. Той же Сергій спортсмен, побив мого сина до смерті. Та не вдома, а підстерігши увечері на вулиці. Не знайшлося ні свідків, ані доказів його причетності. Роман в лікарні опинився. І тепер от, через 3 роки, і досі накульгує на зламану ногу. Тому я й запропонував зустрітися, щоб попросити вас не відмовлятися від свого позову. Знаю, що той Сергій і гроші вам пропонуватиме, лише б заяву забрали. І вагітністю її спекулюватиме, на ваші почуття матері наголошуючи. Ми тоді не змогли цю парочку покарати, не знайшли юристи вагомих підстав. То сподіваюся, що вам вдасться. А ми з сином обов'язково будемо свідчити на суді.
Тамара гірко посміхнулася йому у відповідь. Навіть якби ви мене про це не просили, не полишила б. Гроші мені їхні не потрібні, маю своїх вдосталь. А от те, що вона мою дитину мало на той світ не відправила, цього не прощу ні за які багатства на світі. Так що не переживайте, отримає та Настя по повній. Вони ще довго спілкувалися в той вечір, розповідали свої гіркі історії. Чомусь Тамара відчула, що цьому чоловікові з сивими скронями і сірими ласкавими очима можна довіритись, можна поговорити з ним про саме найболючіше. А потім Олег її провів додому і, бажаючи спокійної ночі, спитав, чи може він сподіватися на ще одну зустріч. Та ніби ж ми з вами вже про все поговорили. Запевняю, я не заберу заяву з поліції, які б золоті гори мені не пропонували. І залякувань я не боюся. Та ні, знітився чоловік. Мені просто дуже тепло поряд з вами. Таке враження, ніби ми 100 років знайомі. Не хочу втрачати можливості ще хоча б раз провести такий душевний вечір. Тамара посміхнулась. Вона й сама не проти була б ще зустрітися з цим чоловіком. Чимось він їй Степана нагадав. Ні, вони не були схожими зовнішньо, але поряд з ним вона знову відчувала себе захищеною слабкою жінкою. Тому кивнула, погоджуючись. Я згодна, але якщо ви пообіцяєте мені, що сходимо в зоопарк. Соромно признатися, але я з дитинства там не була і дуже хочу відвідати. Нібито вже й доросла людина, а от таку мрію маю. Це прекрасна мрія, і ми її з вами разом здійснимо. На судове засідання вони вже прийшли закоханою парою, у якої попереду ще багато щасливого і прекрасного. Слухаючи рішення судді, Тамара думала, що іноді в плани долі потрібно вносити свої корективи, якщо це стосується щастя. І вона вже готова дати коханому відповідь стосовно заміжжя. До цього часу вагалася, знаходячи купу виправдань. Але саме зараз, цю мить, спостерігаючи за злісними словесними випадами Насті в її бік, зрозуміла, що непокірність долі врятувала синові життя. І, мабуть, не завжди варто сприймати її як щось непоправне.